Давайте зробимо з цього ось це. Круто же буде! Спочатку, як завжди, стандартна підготовка до нарощування. Ось ці верхні форми та силіконові вставки, все це з аліекспрес, не бачу сенсу переплачувати та купувати в наших магазинах, адже вони також все купують з Китаю. Щоб прикріпити вставку наношу базу та прикладу до форми, і треба вигнати всі пухирці. А залишок бази прибрати і потім підсушити. Чіткого білого контуру можна не робити, але з ним виглядає краще і треба малювати так, щоб не доторкатись до верхньої форми, бо доведеться потім бафіком прибирати лишнє.
Захотілося ці блискітки використати, вони також з аліекспрес, змішую з прозорим білдер-гелем, не додавайте багато.
А вільний край буде з перламутрового полігелю. Розрівнюю до необхідної довжини та витягуємо вусики. Важливо не надто тонко викладати, щоб потім не тріснув. І просушуємо 30 секунд. Дуже обережно знімаємо силіконову вставку, щоб білий контур не потягнувся за ним.
Повертаюсь до замісу.
Його наношу тоншим слоєм, щоб просох, та й потім ця ділянка закриється гелем суфле. Цю красу просушую 1 хвилину. І наостанок треба оформити нігтьове ложе. Викладаю гелем суфле, це від VAV Professional, спочатку тонким слоєм, щоб не було пухирців, а потім невеличку краплю і розрівнюю. Біля кутикули не має бути забагато. Як бачите, це суфле і тримає форму, і добре розрівнюється. Надто близько до кутикули не підходимо, опускаємо форму, закриваємо точки вросту і маленьким ліхтариком підсушуємо. І той гель, що виліз, розрівню на наш заміс, тому він буде прикритий твердим матеріалом. І потім просушуємо зверху 2 хвилини та знизу 1 хвилину. Десь через 30 секунд можна стиснути для кращої форми і далі просушити в лампі. Зняли форми і любуємося нашою красою. Далі прибираємо зайве пилочкою та оформлюємо вільний край. І якщо необхідно, трошки прибрати зі сторони кутикули. Бафіком прибираю зайву білу фарбу. Ну ось і все. І глянцевим топом просто завершую цю красу. Я просто балдію від цього результату. Обожнюю саме ці верхні форми, з ними завжди нігтики виходять дуже елегантні, круті, і форма, як бачите, дуже класна. А на всіх інших пальчиках такий же дизайн, але розташування різне. Ну як вам таке нарощування? Ділись своїм враженням в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.